Watching her strolling in the night, so white, wondering why it's only after dark. In her eyes, a distant firelight burns bright, wondering why it's only after dark. I find myself in her room, feel the fever of my doom, falling, falling through the floor. I'm knocking on the devil's door, yeah.
Відразу до подій сьогоднішнього дня. Сьогодні у власності нашого телеканалу Сашнаті Мирослава Валерини день народження. Чимало відомих людей дали інтерв'ю з цього приводу. Ось декілька з них.
Role really for, for me, just because I had for so long um, been interested in uh, debunking the
Привіт, Мирослава. Чув, сьогодні у тебе день народження. Жаль, що я мало тебе знаю, але якщо ти фанатка моєї творчості, то даю гарантію, ти крута. І єдиний символічний подарунок, який я можу тобі зробити, це обіцянка, що я зіграю головну роль у кінофільмі про Боба.
um, the sort of uh, what had how the how the Native Americans had been treated in cinema for for since the beginning of cinema, you know.
Я знаю, що тобі сподобається. Зі святом тебе! Хай щастить!
Привіт! Мені дуже приємно, що я маю сьогодні змогу сказати тобі декілька слів. Ем, головне, залишайся сама собою, не слухай інших. Вони не бачать світ твоїми очима. І нехай твоє життя буде таким самим шикарним, як моя імпала. Зі святом тебе! Hello! Ти крута, день народження? Ну що ж, вітаю. Частенько дивлюся за тобою з того плакату на стіні. Да-да, хай там твої думки збуваються. До речі, чуть не забув. Знаєш, хто самий крутий мій фанат? Да-да, ти. До зустрічі. Приєднується до їхніх привітань. Що ж, хотілося додати від себе, е, можна сказати словами великих поетів, королевами не стають, королевами народжуються. Зі святом, Мирослава.
I don't ask much, I just want you. I just want you.